76-річний Володимир Іванович із села Решнівки на Тернопільщині, батько бійця АТО. Чоловік ледь стримує сльози, коли розказує про останній день життя свого сина Володимира. 13 вересня 2016-го той поїхав до Збаража оформити документи на приватизацію власноруч зведеного будинку. Мріяв там жити з батьками та дружиною. Того дня в місті в нього вкрали документи, а наступного дня їх привезли невідомі. Володимир попередив рідних, що їде з ними до Збаража заплатити винагороду.
То вони там купили пельменів і фляжку горілки, так, як того. І випили вони всі четверо і поїхали в Збараж. Розчитуватися він мав за того. Але як же там зробилося, то там же, ну, ми самі бачимо, що його там вже забили.
Брат загиблого впевнений, люди, які привезли викрадені документи, не планували вбивати Володимира, а хотіли тільки грошей за знайдені папери. Один із них навіть мав родичку по сусідству, тому й не хвилювалися, коли Володимир поїхав із ними.
Один представився, хто він є такий. Каже, тут десь неподалік бабця моєї жінки живе. Я кажу, то от вона. А вона якраз стояла. Каже, от вона. Він, правда, підійшов до тієї бабці, з тією бабцею щось там поговорив. Він признався, хто він такий. То він не то, що він для мене зовсім вже на даний момент незнайомий. Якщо він сам себе, так сказати, сказав, хто він такий є, то його легко було знайти.
Коли Володимир не повернувся і його телефон перестав відповідати, рідні зателефонували поліції і були шоковані. Там у них одразу запитали його прикмети і запросили приїхати на впізнання трупа. А далі почалися загадки. Спочатку правоохоронці запевняли, що він утопився, потім, що його забили палицею.
Тут ось лежала, Володя лежав, голова, там його ноги. Я тут ось стояла, слідчий тут стояв, я до нього спиталася, що з моїм братом сталося. Він відповів, я втопився. Я йому кажу, а як він втопився, а чого він без штанів, без нічого? А ми його витягували з річки, і він топився.
Рідні згадують, що перша підозра про істинну причину смерті в них з'явилася, коли переносили тіло до машини. Володимир був весь у синцях і забоях. Складалося враження, що в тілі не лишилося жодної цілої кістки, ніби людина потрапила під потяг.
Самі ми його несли, я взяла його за руку, тато взяв за руку, а там той шофер і поліцейські взяли за ногу і занесли туди до машини. Поломаний, та як куди я, туди і він. Ми його туди, він туди, куди ми, туди і він, як то кажеться, ну не такий, як він мав бути.
Батько каже, слідчі поспішали і неуважно дослідили місце злочину. Чоловік сам його вивчив сантиметр за сантиметром, але жодної краплі крові чи місця боротьби так і не знайшов. Коли наступного дня прийшов покласти квіти, його раптом покликав невідомий чоловік, який розповів приголомшливу деталь.
Коли я прийшов сюди, приніс букет на те місце поставити, де мій син лежав, то я оплакував його, між прочим, говорив, за що його тебе, сину, забили тут, але йшли поза річку, йшли чоловік з жінкою і сказали, його сюди привезли, його не тут вбили.
Те, що з'ясувалось потім, просто шокує. Збараж – місто невеличке, і тут важко приховати злочин. Одразу кілька людей розповіли Володимиру Івановичу, що бачили, як його сина збив автомобілем місцевий чиновник.
Підійшла жінка, каже, то не ті забили, то забив албанський. То покривають, що він начальник і кормушка цілої області. Їх всіх кормить. По охоті, охота начальник рибтресту. Ну, все ясно, тут нема що з ним мені воювати.
Чоловік впевнений, аби приховати злочин, усе й повісили на колишнього засудженого, з яким Володимир приїхав того дня до міста. Ніби він забив хлопця гілкою з дерева.
Він злодій, до не вбивця. І потім багато людей сказало, багато знайомих моїх не вірили в те, що він міг забити. Бо він сам на суді сказав, що я його не вбивав. Зачем мені його було вбивати, як він на другий день мені мав принести гроші?
Кримінальне провадження поліцейські швидко довели до суду і колишнього зека на 10 років відправили за ґрати. Версію про причетність чиновника, про якого не раз говорив батько вбитого, копи навіть не перевірили. Тепер слідчий просто тікає від журналістів.
Вам відома інформація про албанського?
Більше я вам нічого не можу сказати.
Вам надавав цей громадянин про албанського?
Ні, він в письмовому вигляді нічого мені не давав.
Чому ви не перевірили цю інформацію?
Не знаю, він мені нічого не надавав і справа направлена до суду.
Чому ви... Скажіть, яку ви палку направили до судмедекспертизу?
Ту, що ми знайшли на місці, будь ласка.
Але на ній немає ні крові, нічого немає.
Я не знаю, я не експерт. Я направив те, що я вилучив. Все.
Скажіть, будь ласка, хто вбив цю людину?
Все, я більше нічого не можу вам пояснити.
А можете пояснити?
Справа направлена до суду, будь ласка, і не буду я вам нічого більше казати.
Травми у Володимира були такі, що їх не могла завдати одна людина. Крім того, судмедексперти і справді визнають, на гілляці, яку їм привезли слідчі, не було ні відбитків убивці, ні крові загиблого. Тобто цей предмет не можна вважати знаряддям злочину.
В общем-то, и не искал. И там багато таких.
Ну, то есть они принесли палку, на которой вообще не было никаких следов.
Ну, вообще не было ничего. Ну, вот сказал эксперт, что там похоже на палку есть одно повреждение. А вот это вот подойдет. Проведи экспертизу. Потратили реактивы, потратили это самое.
А на ней ничего нет.
А ныне ничего нет. Никто ее не искал. Это ж надо тогда было порыться. Уж коль скоро есть такие данные.
Чи міг Володимира збити автомобіль? Такої версії не відкидають, але її не вивчали, бо слідчі навіть не ставили такого завдання.
Я правильно розумію, що ви не можете зараз сказати, задіян там автомобіль чи не задіян?
Да зрозуміло, що ні. Що я не можу такого сказати.
Для того, щоб сказати, що це виключається або ж це не виключається, для цього мені потрібні усі матеріали. А вони можуть сюди потрапити лише за постановою чи ухвалою кого? Суду. Слідчого судді, суду.
Разом із батьком загиблого ми їдемо до місцевого чиновника, якого свідки називають справжнім вбивцею. Той каже, до нього навіть ніхто не приходив із поліції.
Ну, у вас машина Нива.
Ну, так.
Нива, так, бачите. Сказали, що Нивою збили. Приїхали ще з міліціонером вроді, збили мого сина, вбили, взяли його машину і возили ще його до якоїсь п'ятої години, шостої, і завезли його в річку вкинули.
Я
Мені так.
Чуєте, то я так само можу зараз сказати про щось про вас таке. Я просто в шоці, розумієте?
Я вас переб'ю, значить.
Про таку ситуацію і про якого ви сина говорите, я вже не знаю навіть інформації таке.
А, ви не знаєте, ну все правильно. Значить, могли би на когось другого сказати, то щось сказали на албанського. Я не видумав, ви мене перший раз бачите, і я вас бачу перший раз.
Перший раз.
Що ж робити родичам загиблого? Де шукати правди? Судові експерти радять їм знайти гарного адвоката і наполягати на продовженні слідства.
І якщо буде знову поновлено слідство, цілком можливо, тоді появиться машина якась, конкретна машина. Ось тоді вже і пригодяться ось ці виміри. Ось тоді понадобиться вже і зробити огляд цього транспортного засобу, чи відповідає ця висота, чи є там якісь деформації на цій машині. Ну, це вже дослідження, тоді вже конкретна розмова. Ось тоді матеріали вже надійдуть до нас.
Володимир Іванович не має грошей на адвокатів, але жити й знати, що за смерть його сина посадили невинного, він не хоче. Тому звертається до всіх небайдужих, хто зміг би йому в цьому допомогти.
Я був сьогодні навіть здибався з тим самим албанським, то в нього, знаєте, теж не дуже приємно було дивитися на мене. Як він побачив мене і я йому сказав, то в нього аж руки затряслися, бо він знає, що він убивця. Ну, я би просив ще отовців, які служили разом з ним, щоб допомогли юридично, значить, знайти якогось юриста такого, щоб він розкручував те діло, бо іначе вони ж простих людей не вважають за людей.